Другий рік поспіль на базі сімдесятої спеціалізованої школи проходить міський конкурс захист науково-дослідницьких робіт «Соціс». Сьогодні тридцять шість учнів демонстрували свої знання із незнайомих їм за звичайною шкільною програмою дисциплін – соціології, педагогіки та журналістики. Педагоги кажуть, молодь свідомо обирає ці сфери для своїх наукових досліджень, бо пов'язує з ними свою майбутню професію.
Очень важно для каждого ребенка определиться со своим выбором в будущем, потому что в основном конкурсе принимают участие это выпускники средних учебных заведений. Каждый из них попробует себя как э, специалист не только в базовых предметах, а те предметы, которые каждому ребенку не только являются любимыми, а еще те, которые, может быть, э, станут основой их будущей профессии.
Із широти тем дослідницьких робіт видно, що учнівська молодь дуже тонко відчуває проблематику обраних дисциплін. Різні аспекти життя соціуму, теоретичні і психологічні сторони педагогіки, роль сучасних ЗМІ для суспільства – все це глибоко цікавить учнів уже як важлива частина майбутньої професії.
Защищаю научную работу в секции психологии, потому что я считаю, что это э, очень необходимый аспект в жизни людей. Я планирую в последующей своей жизни э, связывать э, свое будущее именно с психологией, а именно с мотивационным спикерством.
Специфіка представлених на конкурсі дисциплін дозволяє сформувати в кожного з учнів по-дорослому реалістичну картину сучасного світу і стати в ньому вагомою особистістю.
Очень важно, что в процессе вот этой подготовки, вот этого поиска у них сформировались необходимые навыки, а главное – мировоззрение. То есть человек, который вооружен хотя бы элементарными представлениями об обществе, в конце концов формирует его гражданскую позицию, которая, в общем-то, взвешенная. Он не, не бросается в какие-то лозунги, не бросается в какие-то крайности, а смотрит на эту жизнь более-менее трезво.
Конкурс «Соціс» – це не лише гармонійне поєднання трьох важливих для суспільства гуманітарних наук, а ще й можливість для молоді познайомитися з досвідченими представниками обріяних ними професій.
Це ознака нашого часу, коли ці професії е, ну, поєднані по суті. Інакше не мо- не може бути сучасний журналіст. Я вважаю, що і інші журналісти е, можуть і повинні е, допомагати молоді е, здобувати цю чудову професію.
Сьогоднішні переможці представлять свої роботи вже на другому обласному етапі всеукраїнського конкурсу серед учнів-членів Малої академії наук.